Друзі, вітаю! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось ще одна об'ява, якщо ви її бачите, дуже раджу обходити це боком. Тому що, перше, створюємо лідерів майбутнього. Друге, міні-групи 6-10 дітей, вік від 6 до 17 років, професійні тренера. Перше, помилка відразу у об'яві, не тренера, а тренери. Друге, бачите, навіть професійні тренера не знають назви дебютів, пишуть іспанський захист, дуже добре. Коли я тільки почав займатися шахами, був безрозрядником, я знав, що це називається іспанська партія. Дуже-дуже професійні тренера, а не тренери. В них, мабуть, все. Професора, доктора і так далі. Актора. <laughs> Добре, друзі. А тепер щодо міні-груп 6-10 дітей. Це просто обдурювання батьків. Це ніякі професійні заняття не можуть бути у групах 6-10 дітей, тим більше з різницею у віці 6-17 років. Це просто, я вам 100% кажу як професіонал, як професійний тренер, що це просто так, щоб заробити з вас гроші. Якщо тренер вам пропонує такі послуги, хоче набити 20-30 людей, навіть 6-10 дітей, це просто він хоче забрати ваші гроші, а результату, я думаю, що навряд чи ви досягнете без додаткових вірних занять. І з нормальним тренером. Так ось, друзі, міні-група – це 2, 2, 4 людини. Будь-який нормальний, професійний, дійсно професійний тренер вам про це скаже. Далі, давайте подивимося, що ж там за професійні тренери. Наші тренера, ну ми вже зрозуміли, що писати без помилок не можуть, багаторазові призери чемпіонатів України та Казахстану, добре, але це неправда, всеукраїнських та міжнародних змагань, добре, але це неправда, мастера спорту з великим досвідом викладання для дітей. Зараз ми побачимо список цих чотирьох тренерів геніальних. Ну, я вам просто скажу, що це непогано. Окрім того, що тренери, а не тренера, і окрім того, що непогано було б не зіскокувати на російську, принаймні об'яві у рекламі не мастера, а майстри спорту. Але, на жаль, і про майстрів спорту, і про інше тут як і все, в принципі, ми бачимо, не відповідає дійсності. І так, перший супертренер. Хочу, хочу займатися. Так, шахова майстерність і другий розряд. Yes! Да є же! Ой, як хочу, другий розряд. У мене дитина в 5 років пішла на перший турнір, виконала відразу третій розряд, пішла потім на турнір, виконала другий розряд. Тут людина 8 років, тренерський стаж написано для дітей та дорослих, 8 років він навчає їх ось тому, що сам не вміє. Розумієте? Не може другий і перший розряд навчати. Не кожен КМС може навчати. Не кожен, далеко не кожен. Но другий, але другий розряд – це жахіття, друзі. Вам пропонують такого тренера. Наскільки вас не вважають, знаєте, ви якщо платите за це гроші, то, вибачте, ви зовсім нічого не розумієте у <laughs> житті. Як можна платити тому, хто сам нічого не вміє? Це просто жахіття. І якщо ви за себе платите, ну, можливо, вам нікуди викидати гроші, але справа не у грошах. Ви час свій викидаєте. Викидаєте так, ваша дитина ходить у міні-групи, де 10 дітей віком від 16 до 17 років, <laughs> і ходите до таких тренерів, то ви, мабуть, взагалі не любите свою дитину. А потім будете їй казати, та ти не талановитий, тому ти нічого не досяг. А неможливо в таких умовах чогось досягти. Далі. Кирило Малахов. Майстер спорту. Ну, по-перше, коли людина просто майстер спорту України, то, знаючи про кудесників з Дніпропетровська, багато хто вже пішов з життя, але ми знаємо про всі їх величезні крутезні турніри, де не завжди розставляли шахи, м'яко кажучи. А також про турніри зараз підхопили цей прапор. Полтава, Григорій Щербов, Миколаїв, навіть Львів там трішечки займається. Ось вони підхопили це все. І коли людина просто майстер спорту України, то треба так акуратненько відходити, відходити, відходити. Тому що є сумніви. Казали про цього шахіста, що він читер, багато хто каже, але ми не будемо про це казати, ми кажемо лише про факти. 100% ані геній з другим розрядом, ані Кирило Малахов не були призерами чемпіонату України серед чоловіків або Казахстану. Не були. Далі. Ну, а на рахунок читера можете перевірити, попитати. Віктор Дмитренко. Там, знаєте, у об'яві було дуже такий гарний момент, так? Створюємо лідерів майбутнього. Я вам обіцяв, що зараз буде дуже весело. Ну, тут ще один КМС, відразу скажу. КМС звичайний, тобто нічого особливого, звичайно, він не чемпіон України, не призер України, не призер Казахстану, все зрозуміло. Тобто у об'яві повнісінька іспанський захист у об'яві повнісінький. Тепер щодо лідерів майбутнього. Знаєте, у Краматорську була шахова школа, і за часів Януковича, Ахметова вона дуже була популярною. Але вони так створювали лідерів майбутнього, що більшість лідерів поїхало до РФ, і Сергій Карякін – це ось той лідер майбутнього, це такий плід Краматорської шахової школи. Мені завжди не подобались ці продукти Ахметова. І Краматорська шахова школа, і клуб «Шахтар», тому що ми знаємо ціну, за рахунок чого це, що цей піар. Скільки бізнесменів замордовано, скільки бізнесменів повбивали, позакопували. Це заради того, щоб збагатитися і потім десь ось так пропіаритися на футболі чи на шахах. І ми бачимо і чемпіон світу один з неоднозначною позицією, і Карякін з однозначною позицією, і Лагно, яка переїхала до Росії, і Віктор, який багато років працював у країнах, які допомагали під час війни працював, у країнах, які допомагали РФ обходити економічні санкції, а також допомагали, ми бачили ці відео, зброю перевозити. Тобто він офіційно працював у тих країнах. Але це не все, друзі. Все ж таки, що це за лідери майбутнього? Як це створюється? Ми теж хочемо. Ну, Карякін вже зрозуміли, це лідер майбутнього. Як це ще? Так ось, багато хто з Краматорської школи все ж таки став гросмейстрами, сильними шахістами, але Віктор не став. Тому що ось так, друзі, деякі, ми не будемо казати про Віктора, скажімо так, у цілому, так, деякі шахісти, лідери майбутнього, вони дуже полюбляли випивати, випивати, випивати. Спочатку випивати перед партією, потім і під час партії ходити таким краснючим, смердючим, дихати на дітей, на суперників, матом крити все. І все це під час партії. Тому, мабуть, вони не стали гросмейстрами, тому, мабуть, вони пішли працювати у країни, де яким не чужда ось така поведінка, так? Країнам, які допомагали РФ під час війни. Так ось, колись до Краматорську був відправлений один з найталановитіших, я не буду називати прізвище, шахістів Херсонщини, дуже талановита дитина. Він був неповнолітнім, відправлений туди, щоб стати сильним, стати крутим. Але було диво. Менше ніж за півроку один з тренерів ось цієї великолепної школи лідерів майбутнього навчив херсонського шахиста так бухати, приходити п'яним на партії, спати на лавці після повернення вже до Херсону перед шаховим клубом, коли йдуть діти на тур, а там спить міжнародний майстер, відпочиває просто бухий, не виходити на партію або виходити у жуткому стані. Дуже талановитий шахіст, дуже жалко, один з найталановитіших. Але ось це покоління, передавання досвіду. Потім він почав тренувати той шахіст. І його вигнали з київських шкіл. Спочатку за те, що він на онлайн-заняттях був п'янючим, потім і наживо на заняття почав приходити п'янючим. Ось такі, друзі, лідери майбутнього.
Але я вам скажу одне. Мені не жалко тих батьків та тих людей, хто ось так побачили картинку, не включили мозок і пішли тренуватися. А потім думають, о, це, мабуть, я не талановитий і так. Всі талановиті, всі можуть прогресувати. Але потрібно бачити, до кого ви йдете. До лідерів майбутнього а-ля Карякін? Для таких лідерів майбутнього. Чи вам хочеться, щоб ви або ваша дитина потім на лавці відпочивала під час шахового змагання? Що вам хочеться, друзі? Вмикайте хоч іноді голову. Ось і все. Неприємне відео, мені не хотілося його записувати. Але коли ось так дурять українців ще й під час війни, на мою думку дурять. Може, ви скажете, це класно? Тоді я дав рекламу вперед.